Друзі, нагадуємо, "Реал" Олега Сенцова від сьогодні в українських кінотеатрах. Обов'язково сходіть, правду знати важливо, якою б важкою вона не була.
А про інші кінопрем'єри цього тижня у нашій постійній рубриці "Кіноафіша".
Історична драма "Бруталіст" уже збирає світові нагороди та претендує на головні призи на майбутній церемонії "Оскар". А надто виконавець головної ролі Едріан Броуді. В центрі сюжету архітектор-візіонер і його дружина, які тікають з післявоєнної Європи, аби відновити свою спадщину та стати свідками народження сучасних Сполучених Штатів. Проте їхнє життя назавжди змінює таємничий багатий клієнт. Не прогавте в кіно цю епічну і цікаву історію з 20 лютого. "Справжній біль" – комедійна драма з Джесі Айзенбергом та Кіраном Калкіним у головних ролях. Це історія про двоюродних братів і сестер, які воз'єднуються для подорожі Польщею, аби вшанувати пам'ять своєї улюбленої бабусі. Але на тлі їхньої сімейної історії виринає давня напруженість. До чого це призведе та чому вам буде над чим посміятись і поплакати, дивіться у кіно від 20 лютого.
Привіт, братику. Біл. Мавпа, яка любить вбивати нашу сім'ю, повернулась. Її треба знищити. Чому сам її не знищиш, а? Чорт!
Будь-яка екранізація Стівена Кінга – це вже заявка на щось моторошне і цікаве. У прокаті стартує фільм жахів "Мавпа", як ви зрозуміли, за оповіданням Кінга. У центрі сюжету брати-близнюки Хел та Біл. Одного дня на горищі вони знаходять стару батькову іграшку – мавпу, яка б'є в тарілки та несамовито регоче. Чи вдасться їм назавжди знищити зловісну іграшку, дізнайтесь у кіно з 20 лютого.
Про це тільки й говорять. Усі хочуть знати, звідки ти взявся.
Молодець, товстуне.
Гей, та він обзивається.
Джошуа Камара, чинний чемпіон Європи.
Я хочу двобою з Лукою Санчезом.
Та він аматор. Це неможливо.
Реальність – це тобі не симулятор.
Щось я не зрозумів.
Я тебе вб'ю в першому раунді.
А, тепер зрозумів.
Французька комедія "Товстун на рингу" про те, як спортсмен-любитель, котрий підробляє боксерською грушею, отримує шанс на професійну кар'єру. Що з цього вийде, дивіться в кіно з 20 лютого.